Ну, коротше, магазин і адреса відправки навіть та сама. Так, і бренд той самий, просто інший колір. Тобто дві ідентичні сумочки. Такого вигляду вони мають. Ремішок також тут. Не знаю, чи потрібно вам його показувати. Давайте покажу. Тому що нам потрібно все рівно час відео набити, правильно? Так, ну ота третя, то вже буде інша. Так, ось така. Я думаю, ви зрозуміли, що якщо її випрямити, вона буде більш квадратна, така сама, як і та. Але щоб її випрямити, це потрібно її чимось набити, мабуть. Ну, коротше, сама суть. Максимально легка, не важка, максимально проста. Ще одна. Так, і третя. Це щось друге.